Всім привіт! Ви на каналі BackHomePlay. І сьогодні я вам пропоную згадати чудову гру ВолодарПерснів Битва за Середзем'я, друга частина. Так, отже, почнемо ми проходження з кампанії За зло на максимальному рівні.
The raid upon Lorien has long been in the waiting.
Так, все.
The elves have tricked and cursed our forces in these parts.
Маємо для початку трьох назгулів і одного... Я не знаю, хто він. Це хіба це назгул? Це ж голос Саурона.
Today, that will end.
Він людина, він назгул.
We must build an army before we raid the elven city.
Він же ж, здається, не привид перснів, ні?
First, a builder needs to construct us a cave.
Так, нам потрібно збудувати армію. Мені здається, це пройде занадто легко, тому що це перша місія. Вона ніби як навчальна. Ну і ще плюс до того всього я дуже часто грав в R T S ігри. І, в принципі, знаю, що і як працює.
Ah, yes. The Goblin Cave is complete.
Так, два загіни тут, тут.
Build our hordes of goblins for the attack on Lorien.
І наша армія починає розвиватися. Потрібно тільки трохи почекати. А якщо я відправлю чисто самих назгулів?
Who dares to defy me?
Так, у них ще немає ніяких здібностей.
The goblins are ready.
Потрібно прокачати рівень.
The elves are attacking from the trees. Resources.
Що мені подобається, то що у кіноти є можливість попросту розкидувати
With more of them, our riches will grow. Build us a second tunnel so that we may conquer this land.
всі загони піхоти. <laughs> Так, я можу просто тут бігати, і все. Чисто самими героями я розкидав всіх ворогів. Так чи ні? Ні, щось це якось тяжко дається. Чи все-таки я переміг? Так, все, я переміг. Ну, це було зрозуміло, тому що все чотири назгула.
We must summon dark powers to turn the odds of battle in our favor.
Так, армія є.
Choose a power to use against our enemy.
І вона ще свіжа. Так, що мені далі потрібно будувати? Далі потрібно відбудовувати економіку.
You know what to do.
Чомусь мені кажеться, що якщо грати за сили темряви, саме імбове, мені здається, це Ізенгард.
We need a second tunnel, you lazy workers.
Там хоч щось більш-менш схоже на якусь броньовану армію. Тому що за Mordor і за самих е, гоблінів, ну, так, їх багато, військо коштує дешево.
Yes. Use the tunnels to move our forces through Lorien quickly. First, move our forces into the tunnel.
Але скільки вони коштують, наскільки вони швидко відходять у потойбіччя.
Then, choose another tunnel from which they will emerge.
До речі, якщо ельфи, точніше, якщо орки це ельфи, яких колись навернув на дорогу темряви Моргот, хто такі гобліни? Це теж ельфи чи ні?
Cave trolls are mighty beasts that can swiftly Structures. We will need their strength to eradicate the elven city.
Щось я про це не думав взагалі.
Across the river. Build us a fissure. We can summon cave trolls from there.
Так, далі розширюємося, розширюємося.
You know what to do.
Є вільний працівник.
Make yourself useful.
Не знаю, для чого я будую тут, якщо я можу розбудовувати свою базу на цьому місці, і в мене будуть воїни швидше, швидше доходити
Messenger of Mordor.
Your filth will not spread through this land.
до ворога.
Leave now or die!
Так, це ж Халдір, так?
Who is that elf? Such courage must be quelled.
Потрібно ядовіті стріли всі у нього.
Kill him.
Elves, to arms! The enemy is here!
А, все, втік. Ну як, вони намагались, вони намагались
Well done. The fissure has been completed.
зробити хоч якусь оборону.
These archers are Before we can summon the cave trolls, we must upgrade the fissure.
Ще й типу на... як це називається? На річці.
What was that?
Але у них не вийшло.
Is ready for master.
Тому що сили темряві занадто потужні.
You know what to do.
Так, шістдесят відсотків це теж якийсь заробіток.
Yes.
Будуємо тут.
With their tree homes felled, they will find no place to hide.
Так, далі. Де ми ще можна будувати?
Here, the stronghold of Lorien, Caras Galadhon.
Ага, що у нас?
Raze it to the ground.
Так, а ось, здається, Galadriel і її чоловік. Не пам'ятаю, як його звали.
You do what you're told. Finished.
Але, скоріш всього, це вже й не важливо. Так.
You know what to do.
Облаштовуємося тут. Для того, щоб моє військо регенерувало, це потрібно їм якийсь рівень, так?
Upgrade the fissure.
Здається, другий чи третій. Давайте почекаємо трохи. Тут є чудова механіка, яка дає змогу переправляти своє військо крізь тунелі. Через там, через ці самі тунелі, які ми будуємо. Тобто ми робимо так. Сюди. Ну і ще можемо один загін зробити мечників і давайте одного троля.
Another building all finished up.
Але тролі не помістяться сюди в цю печеру для того, щоб швидко перейти. Все чудово, давайте утилізуємо свою піхоту
Any more trolls? More goblin warriors.
на цих лучників. Тому що вона не відновлюється і сенсу нам з неї немає.
They have a giant held captive. Free it, and it will help us destroy the
Нам краще буде створити нові загони.
Upgrade the fissure. The cave trolls are ready. We must defend our fortress if our conquest is to succeed.
Так, коштує, немає місця, добре.
Select the build plot surrounding our fortress and Construct several defensive upgrades.
Сюди. Ну що, троль у нас буде танкувати. В нього є чудова здібність взяти собі якесь дерево. Так, не та кнопка. Не те. Оп. Чудово. І в нас тепер в троля замість каменюки є дубінка.
Ready? Get in there!
Так, нехай покращується. Наступний рівень. Так, що ми тут вибираємо? Вибираємо п'ятдесят відсотків до бронювання нашої армії. О, клас. У нас тут є ще один гігантський троль.
Once a power has fully charged, select it and cast it upon a target.
Чи як його там називають. Тоді ми, щоб це все зробити по мінімуму з мінімальними втратами,
They may be near. Upgrade the fissure!
йдемо всі. Усією дружньою компанією.
We are attacking us!
Так, шкода, що в мене є ще недоступні вежі для оборони.
Excellent! The fissure has been upgraded. Now we are ready to summon the cave trolls.
Так, трішки йому боляче.
It's too late! The giant has been freed!
Все чудово, ми звільнили. Мені здається, вони можуть вкидати каміння на дуже далеку дистанцію. Що для нас є великим плюсом. Так, кого нам не вистачає? Нам не вистачає ще піхоти. Е, добре, але на піхоту нам не вистачає поінтів. Добре, тоді йдемо далі. Йдемо далі нашою армією. Мені здається, що ми це все дуже швидко закінчимо.
Make yourself useful.
Так, це ми руйнуємо.
Leave this place, lest it become your grave.
Хіба це не їхня вежа оборони? Ні, це просто будиночок на дереві. Ні, ну назгули взагалі імба. Хе-хе. Хоча, може б, якби ворог всі усилля кинув на знищення назгулів,
Another building all finished up.
йому було б трішки простіше.
Away!
Все, він знову втік. Хоча я не пам'ятаю, щоб ельфи тікали з поля бою. Я не вірю в це. Тому що ельфи – хлопці хоробрі і дівчата. Так, ну тут у нас ніби все в порядку. Навіть хтось потрішки прокачується. Але ну що вони стоять не так багато, щоб за ними б варто було б сумувати. Так. Ми втратили одного троля. Давайте замовимо ще два загони піхоти.
Сходимо на розвідку. Мені здається, тут повинен бути десь ще один гігант. Так, гігант є.
We've released the control. We have reached our command limit.
Такий чисто експеримент, чи зможемо ми все зробити назгулами.
They will not want victory.
Так, зможемо.
This one.
Вони чудово справляються. І це максимальний рівень.
You'll do what you're told. Build!
Я не вірю.
Why do we tarry? Lorien must fall!
<laughs> Так, все. Ми звільнили ще одного гіганта, і це тільки самими героями.
It's too late! The giant has been freed!
The enemy! They may be near. What else is there to build?
Так, будуємо далі. Розбудовуємо свою мережу тунелів.
You know what to do. Another building all finished up.
Так, де ще мої працівники?
There will be no slacking here.
Тут є. Давайте одразу збудуємо тут ще одне лігво для наших гоблінів. І все, фініш. Ми вже будемо близько коло палацу ельфів.
The cave is ready.
Так, тут ще...
Get together!
Так.
Inside, now!
Є наші війська. Тролі відправляємо сюди. Вони через тунель не пройдуть, так? Не пройдуть. Мені не вистачає піхоти, потрібно трішки більше піхоти.
Get up, you sacks of lard!
Тому що якщо у ельфів є кінота, мені здається, що десь там, біля їхнього палацу кінота має бути,
The master's plan must be carried out.
тоді моїх лучників дуже швидко переб'ють. А мені це не подобається. Так, що я можу взяти ще? Так, це, здається, щось нам додає до ресурсів, коли ми знищимо ворожу армію. Так, ну давайте спробуємо. Щас, ні, візьмемо нашу піхоту.
Ready?
Небагато, але все-таки щось. Ну все, в атаку. Мені здається, у ельфів дуже мало шансів.
I will die before you set foot upon this sanctuary.
That elf leader mocks us.
Так, одразу.
Slay him now.
Так, бийте кого хочете. Я візьму героїв чисто для того, щоб знищувати ворожих лучників.
Draws here to await these traitors.
Так, все.
Do not let them escape.
А це що?
А, це на них паніку називає. Добре. Так, ну ми чудово справились. Не втратили жодного героя.
Crush any hope for them.
Все, ми його тут і знищимо. Так, Халдір пав. Перший герой ельфів пішов на той світ.
Another child.
Але взагалі у ельфів немає як такого... Ні, у них, у них насправді є загробне життя. Це у ельфів є, а у людей нема.
It's too late! The giant has been freed!
Середзем'я. А ельфи там будуть... <laughs> Ха-ха, так. Дякую, гіганте, що лишив мене двох назгулів.
Do not let me end like this.
Ну, дружній вогонь він такий.
One of our leaders has fallen, but all is not lost, for they can be revived.
Так. Тільки для ближнього бою. Для дальнього в мене є гіганти. Ну.
We cannot command any more turtles, more godly warriors. Get together!
Так, все, більше поінтів в мене немає, так? Хоч на назгулів хватить. А, ні, не вистачить. Чудово. Ну і все. Отже, будемо без них. Вони з'являться в наступній серії. Так, ну все, такої армади нам вистачить, я в цьому впевнений. Три гіганти. Е, голос Саурона. Ще один назгул. Чудово. Так, і моя піхота.
Huh? Keep moving! Come on! Come together!
Все отак от методично. Знищуємо оборону ворога.
Get over here!
Чудово, ні-ні-ні. Мої лучники відходять. А гіганти атакують. Так, у ельфів навіть немає кінноти.
Thou shalt feel my wrath, foul minions of Sauron!
Леді Гарадрі... Galadriel.
You
А, Келеборн.
The elf witch Galadriel and her foolish mate grace us with their presence.
Ось як її чоловіка звуть.
Such exquisite pleasure their deaths shall bring.
Так, лучники в атаку. А де, де вона?
Why do we tarry?
А, ось.
Lorien must fall!
Мені здається, вона досить потужно буде анігілувати нашу армію.
The long defeat
Але ні, вона тікає, тікає. Чому?
Flee!
Куди?
The Elf Queen has escaped!
No matter.
Для чого?
We will deal with her later.
Fate.
Be ready!
Так, ні-ні-ні, ні, голос Саурона нам не варто втрачати.
Take these lands.
Ми теж відходимо, але це ненадовго. Тролі чудово з усім справились.
Get together! Hurry up! Inside! Now!
Escape, Galadriel! Flee and warn the others!
Так, а чому я не заюзав? Але вже все, немає сенсу.
How tragic. Our leader has returned to fight.
Халдіра вже немає. Келеборна теж немає. Все, знищуємо казарми ельфійські. Ні, ну це було занадто просто. Як на мене, для максимального рівня складності це було занадто просто.
I am the messenger of Mordor.
Ми відступаємо, відступаємо. Я не хочу його втрачати.
Do not delay.
Нам потрібно тільки знищити всі казарми. Так, ще плюс два назгули у нас є. Загін піхоти теж є. Все, перемога.
The master's plan must
Потужна перемога. <laughs> Насправді не знаю, це було занадто просто. Занадто. Я сподівався, що буде більш складніше. Якщо чесно. Так, давайте візьмемо наших літаючих мишей для розвідки в майбутніх місіях. Ми що, втратили голос Саурона?
Well done!
<laughs> Можливо, втратили, але ми перемогли.
Sauron's dominion over Middle-earth draws near.
Голос Сарумана. Не знаю, мені в цій грі подобається все. Саундтреки, озвучка. Ну, просто. Можливо, трішки більше складності, але в майбутніх місіях, мені здається, буде не все так просто.
The elves of Lorien have been driven from their enchanted forest.
Це ж, типу, туторіал для новачків. Але все-таки Лоріан пав.
The tide of darkness from Dol Guldur will now spread to all of the northern lands.
Це ми бачимо Сіру Гавань і піратів. Що ж, добре, друзі, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних серіях. І пам'ятайте, де б ви не були, тут ви завжди можете почувати себе як удома.